Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Мене звуть Анна. Карта дня на 29 січня 2024 року. По всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає паж пентаклів, який говорить про якісь перспективи, якісь пропозиції, отримання якоїсь певної суми, яка допоможе в вирішенні якихось питань, можливо, якась пропозиція щодо нової роботи, роботи, яка вам буде до душі, яка даватиме гарний результат в майбутньому. Робота, скоріш за все, буде якась творча, яка принесе вам гарний результат. Також про це говорить нам і трійка пентаклів. Можливо, трошечки менший результат, чим ви очікували, але все ж ви таки будете задоволені тими пропозиціями, які вам дають. Ви з легкістю зможете освоїти ту професію, за яку ви візьметеся. Все вам буде під силу, тому вперед, будьте активні, впевнені в собі. Тельці. Для тельців випадає двійка пентаклів. Двійка пентаклів говорить про якісь подвійні думки, про те, що вам дуже складно прийняти якесь рішення, зробити якийсь важливий вибір. В деяких випадках карта може говорити про те, що ви не бажаєте приймати того рішення, яке вам доводиться. Також ця карта може вказувати на якісь побутові зміни, на те, як відбувається все на протязі дня, на якусь таку рутинні події. Дім, робота, робота, дім і так далі. Також карта говорить про можливо отримання якоїсь невеликої суми, можливо, якісь ділові поїздки, також можливо отримання якоїсь нової важливої інформації, наприклад, якихось листів, важливих дзвінків. Фінансове становище буде залишатися досить таким нестабільним, але ніяких серйозних проблем не віщує. На дні колоди випадає королева мечів, яка вказує на якісь можливі конфліктні ситуації, якісь непорозуміння в ваших справах. Але якщо ви будете контролювати свої емоції і не піддаватися їм, то ви все з легкістю зможете вирішити і виправити. Саме головне, ніколи не зволікайте з рішенням і якомога швидше його прийміть. Але обдумайте кожен крок. Не намагайтеся всидіти одночасно на двох стільцях. Близнюки. Для близнюків випадає рицар жезлів. Рицар жезлів віщує досить такі гарні зміни, зміни в особистому житті, зміни в кар'єрі, зміни в відносинах. Питання, які вас дуже хвилювали, вони обов'язково вирішаться.
Все налагодиться, можливі якісь поїздки, якісь відрядження, поїздки як і особисті, так і по роботі, в когось, можливо, навіть подорожі. Вам просто, можливо, доведеться відстоювати якісь свої переконання, якісь свої інтереси. Саме головне, карта говорить, щоб ви ні в якому разі не боялися складнощів, які виникають на вашому шляху. І так як на дні колоди випадає дев'ятка жезлів, яка говорить про очікування постійних проблем, невдач, то і рицар жезлів вказує на те, що не бійтеся складностей на вашому шляху, будьте активні, будьте впевнені в собі, будьте сміливі, ви готові до будь-яких складностей, і вони вам під силу. Саме головне, боріть свої страхи, і тільки тоді ви зможете досягнути гарних результатів. Взагалі, рицар жезлів віщує вам успіх у ваших справах і ваших починаннях. Саме головне, боремо свої страхи. І все буде налагоджуватися в кращу сторону. Карта дня для раків. Для раків випадає королева мечів. Можливі якісь непорозуміння, якісь складності, якісь офіційні справи, справи з паперами. Але якщо будете піддаватися своїм емоціям, то все тільки ускладниться. Якщо будете контролювати свої емоції, то ви з усім зможете з легкістю впоратись. Паж Пентаклів вказує на роботу, яка буде вам подобатись, робота, в яку ви вкладаєте душу, і все буде йти добре, все налагодиться в кращу сторону. Ви зможете вирішити будь-які конфліктні ситуації, будь-які непорозуміння. Леви. Для левів випадає старший аркан Верховний Жрець, це старший аркан Єрофант. В класичній колоді карта нам вказує на те, що будьте чесними, справедливими, нікого не обманюйте, не хитріть в якихось моментах, будьте чесними і справедливими. Також можливі такі моменти, як в когось може бути шлюб, в когось вінчання, такі моменти, якісь певні дії, які будуть в певних традиціях. Також ви можете отримати пораду від впливової від людини в віці, яка вам дасть досить таку гарну пораду, тому обов'язково нею скористайтеся. Рицар мечів на дні колоди вказує, щоб ви уникали в будь-яких ситуацій конфліктних моментів. Діви. Для дів випадає вісімка кубків. Тут можливий якийсь від'їзд, можливо, ви на роботу їдете, в відрядження, в якусь поїздку. Також карта вказує на те, що ви хочете докорінно все змінити в своєму житті в кращу сторону. Для цього вам доведеться дуже багато і активно працювати. Головне, приділяйте увагу всім деталям, всім дрібницям, і ви з усім зможете впоратися і зможете змінити життя в кращу сторону. Терези.
Для Терезів випадає семірка пентаклів. Багато і активно працювати, прикладати максимум зусиль для досягнення своєї цілі. І перш за все це терпіння. На дні колоди туз жезлів, нові можливості, нові перспективи, нові починання. Також карта вказує на те, що для того, щоб досягнути успіху, досягнути своєї мрії, потрібно багато і активно працювати. Саме головне – це терпіння, і з усім ви зможете впоратися. Скорпіони. Для скорпіонів випадає дев'ятка мечів, страхи, переживання, постійні побоювання, що якась ваша справа піде невдало. Також можуть виникати якісь конфліктні ситуації, якісь певні непорозуміння на вашому шляху. Саме головне, візьміть свої емоції під контроль і знайдіть вирішення своєї проблеми. Взявши емоції під контроль, ви з усім впораєтесь. І перш за все, не робіть необдуманих рішень, не розпочинайте в цей день якоїсь такої глобальної важливої справи. Стрільці. Для стрільців випадає король пентаклів, який говорить про зміни в кращу сторону у вашому житті. Про те, що в вашому житті наступає той період, який змінить докорінно ваше життя в кращу сторону. Тут у вас буде гарна можливість проявити себе і показати, на що ви здатні, для того, щоб досягнути якихось певних результатів. Ви можете піти на підвищення, ви можете показати своєму керівництву, на що ви здатні. Вони побачать ваші вміння і ви можете отримати навіть підвищення. Взагалі ця карта віщує успіх у ваших справах, у ваших починаннях і зміни в будь-якому стані, в будь-якому разі в кращу сторону. На дні колода вісімка жезлів, це буде скоріше, ніж ви очікували. Досить все буде швидко розвиватися. Також можете отримати найближчим часом якісь гарні новини. Козироги. Для козирогів шестірка мечів зміни, які залежать від ваших дій, від ваших вчинків. Саме головне, не робіть необдуманих дій, необдуманих поступків. Обдумайте кожен свій крок. Якщо в чомусь сумніваєтесь, попросіть допомоги в своїх рідних, в своїх близьких, і вони вам не відмовлять, вони вам завжди допоможуть. Королева мечів вказує на проблеми, які можуть виникати на вашому шляху, але якщо ви будете контролювати свої емоції, то ви з усім обов'язково впораєтесь. Водолії. Водолії випадає трійка мечів, якісь певні непорозуміння, якісь проблеми, невдачі, як і на роботі, так і в особистому житті. Також дуже часто ця карта говорить про конфліктні ситуації за найменшої дрібниці. Наприклад, у мене ця карта дуже часто програється як конфлікти.
Тому намагайтеся їх уникати. І перш за все, не беріть все близько до серця, будь-яку ситуацію можна вирішити, а здоров'я буде ваше страждати. Тому не беремо все близько до серця і все налагодиться. Шестірка пентаклів говорить, що вам у ваших цих питаннях, які вас так хвилювали і непокоїли, вам обов'язково нададуть допомогу. Саме головне, не бійтеся її попросити. Рибки. Для рибок випадає король пентаклів, зміни в кращу сторону, особливо у вашому фінансовому житті. Також не бійтесь проявляти себе, будьте впевнені, активні, рішучі, і ви зможете досягнути гарних результатів в цей період. Король жезлів говорить про допомогу від чоловіка, досить такого активного і успішного. Можливо, це ваш керівник, можливо, хтось із ваших рідних, близьких, але ви отримаєте допомогу, також отримаєте якусь важливу пораду на ваше майбутнє. І з усім з легкістю впораєтеся. День для вас принесе гарні зміни, гарний позитивний результат у всіх ваших починаннях. Бажаю всім гарного, вдалого дня. Дякую всім за ваші коментарі, за ваші підписки, за ваші лайки. Дуже приємно читати, коли ви пишете такі приємні коментарі. Всім дякую, до побачення!